Доброго дня, дітки! Ось прийшла зима. Подивіться на картину і скажіть, що роблять діти? Якою змальована природа? Як можна назвати картину? Послухайте вірш «Грудень». Раптовий сніг упав на землю, завис нечутно на гілках, і забіліла сосен зелень у неполоханих гайках. Вже влаштувався ведмідь на зиму в барлозі темнім і зручним. Лежить і згадує ожину, і посміхається у сні. А змерзлі клени та берези ховають ноги в теплий сніг і затихають обережно аж до далекої весни. Зима – холодна пора року. Взимку на вулицях і дорогах, у полі, в лісі дуже багато снігу. Мороз, річки замерзають. Зима приходить після осені, починається груднем і закінчується лютим. Грудень, січень, лютий. Грудень – холодний місяць, початок зими. Про нього кажуть так: грудень і замостить, і заморозить, і сани пустить. Грудень рік кінчає, зиму починає. Гарно в лісі в грудні, дерева й кущі вкриті снігом, сніг чистий, пухнастий, дихати легко, морозне свіже повітря додає нам бадьорості. Під снігом, незважаючи на холод, триває життя. Саме снігова ковдра зберігає життя рослинам. Під снігом зимують пшениця, жито, суниці, журавлина. А гусяча цибулька, ряст зеленіють і під снігом. Дерева і кущі сплять зимовим сном разом із останніми бруньками. Хвойні дерева взимку залишаються зеленими, на них усю зиму зберігаються шишки. Залишаються плоди і на інших рослинах – кленові, акації, горобині, шипшині. Зима не припиняє ріст рослин, вона лише затримує його. Послухайте загадки про зиму. Лід на річках, сніг на полях. Віхола гуляє. Коли це буває? Узимку, вірно. Їхала пані в білому убранні. Як посипала убрання, всю землю укрило.
Зима, сніг. Молодці. Махнула птиця крилом і покрила весь світ білим килимом. Зима, сніг. Який міст із води збудований. Без рук, без ніг майстер міст будував, берег з берегом з'єднав. Це мороз, крига. На дворі горою, а в хаті водою. Сніг. Молодці. А ще місяць грудень багатий на свята та веселі розваги. Бажаю вам веселих свят, гарної погоди. До побачення!